Всім привіт! Мене звати Вака Тетяна і я косметолог-естетист з міста Золотоноші Черкаської області. Сьогодні в компанії Zemits я придбала два апарати по догляду за обличчям. Це комплексні протоколи рішення, омолодження, очищення, також освітлення шкіри. А саме, перший апарат – це йде цілий комбайн EauSante, до якого входять ультразвуковий скрабер для очищення шкіри, топова процедура гідропілінг обличчя, фонофорез, який працює на проникнення корисних речовин в шкірі, кріотерапія та, звісно ж, РФ-лифтинг для омолодження шкіри. А також апарат мікротокової терапії, який підходить чудово як для більш зрілої шкіри, так і для молодої, більш проблемної шкіри. Виконує такі завдання, як боротьбу з ознаками старіння, а також звужує пори та нормалізує вироблення сальних залоз. Хочу подякувати компанії Zemits за ці апарати, а також Анастасії за якісне навчання по цим апаратам. І всіх запрошую до себе в кабінет. До зустрічі!